Привіт, друзі! Раді нові зустрічі з усіма невгамовними дослідниками. Пам'ятаєте, під час нашої останньої зустрічі ми з вами майстрували глиняні тарілочки. А сьогодні ми пропонуємо вам зазирнути у минуле, щоб дізнатись про гончарство кілька цікавеньких фактів.
Немає народів, які б не використовували глину для створення посуду та прикрас. Найстарішим з гончарних виробів, знайдених на території нашої країни, майже 3000 років. Професія ж гончара шанувалась дуже високо в усі часи, а її назва і нині є основою багатьох українських прізвищ.
Гончарство. Це ремесло було у нас дуже поширеним. Найбільше ж гончарних осередків було в Дубровицькому районі. Це Залішани, Літвиця, Кривиця, Трипутні, село Трипутні, Яцулі, зараз Вільне називається. Це село Вілія Острозького району, це село Велика Клецька Корецького району, Ступне, Мощаниця Здолбунівського району. Гончарство – одне з найскладніших ремесел. Для того, щоб зробити глечик, треба було знайти гончарну глину. Це не та глина, яку ми з вами бачимо ось десь на якихось узвищах, чи ось яма викопалась і там глина. Це не та глина. Гончарна глина, вона залягає на значній глибині. Інколи от 3 метри треба докопатися до неї, до 10 метрів і більше потрібно було. Уявляєте собі, яку яму треба викопати, але викопати яму – це одне, а ще й дістати з тої ями пласти глини, а вона достатньо важка, підняти наверх, привезти додому. А далі процес обробки глини теж досить складний, адже треба було перестругати її, не дай Бог там якась піщинка чи якийсь камінчик, верніше не піщинка, а камінчик буде. І тоді, коли буде виготовлятися посуд, буде випалюватися посуд, трісне. Тобто треба було перестругати цю глину, збивати її, знов перестругувати декілька разів, щоб не потрапило ніякі різні домішки. Тоді з цієї глини треба було на гончарному крузі виліпити посуд. Тоді той посуд потрібно висушити за певними правилами. І ще складний процес випалювання. Тільки з дерева при певних температурах цілу ніч гончар сидів і слідкував, щоб ту температуру підтримувати. І лише після того можна було його використовувати. І ми бачимо тут речі саме наших майстрів, от, чим я пишаюсь, бо я можу навіть назвати декого з них. От Євтух, наприклад, Кулик, село Вільне, зробив <clears throat> цю макітру.
Для чого використовувався посуд? Ну і зараз використовується, тому що жінки, наприклад, кажуть, що в глиняних ось таких от гладишках краще зберігається молоко, ніж в скляній чи іншій посудині. Воно прохолодне. Взагалі глина як термос, і коли ми налємо холодну воду, буде прохолодною, коли гаряча, буде гарячою довгий час зберігатися. Тобто це природний термос.
До речі, минулого разу ми ще й пластиліном ліпили. А чому це ти про це згадав? Бо я знаю одного хлопця, який таке вміє з нього робити, що мені захотілося спробувати. А ми з тобою лише машинки та тваринки ліпили. А про тарілки ти забув.
Для пластилінових виробів, які, завітавши до нас у гості, приніс рівнянин Назар Трофімук, ледь вистачило ось цього стола. Це при тому, що й дома у хлопчика залишилось ще чималенько таких творінь. За 4 роки, відколи Назар захопився ліпленням з пластиліну, майстерність хлопчика вдосконалилась з простих фігурок до справжніх тематичних композицій.
Це із мультфільма «Гадкий я» міньйони, але вони в стилі козаків. Далі це із мультфільму «Губка Боб». Сквідвард, Пан Краб, сам Губка Боб і Патрик. Далі оце я тут поставив із, навірно, всім відомої гри Майнкрафт. Це ж композиція з мультфільма відомого «Як козаки за сіллю їхали» або «Як козаки грали в футбол». Це композиція «Котигорошко». Це мультик, новий мультфільм вийшов 2014 року, мультик «Котигорошко та його друзі».
Так, Котигорошка покажи, і де його друзі.
Оце Котигорошко, це всі троє його друзів.
Найважче у роботі, каже Назар, працювати над деталями. Чим їх більше, тим і довше працювати, і більше пластиліну йде. Попри це, хлопчик майже увесь вільний час приділяє своєму захопленню, перетворюючи звичайні пластилінові шматочки на улюблених героїв. Спробуйте і ви.
Це серія з гри Angry Birds. Тут всі види пташок, ну, може не всі, але я старався зліпити по максимуму всіх. Також це свині, це видно з самого першого уровня, там, де у пташок свині вкрадають яйця. Це ж композиція із мультфільма «Ну, погоді». Там, де вовк і заєць ходять по пароплаву. А це композиція мультфільму дуже хорошого, мені він нравиться дуже, який називається «Пінгвіни Мадагаскару». А це смішарики, я їх ліпив довго, <laughs> за них вже руки починали боліти. Це моя патріотична композиція «Танк з українським прапором, який переїжджає російський прапор».
Так, талановитих однолітків у нас вистачає. Щоб ти знала, талановитих дітей не буває. Хтось гарно ліпить, хтось співає, хтось танцює, хтось майструє. Хтось талановито хімічить. Друзі, якщо ви цього ще не вмієте, увага на екран!
Вогняна веселка, діамант з вуглинки, мотузка з піску, зима в стакані, ці та багато інших, на перший погляд, неможливих чудес дуже просто може пояснити дивовижна наука хімія. Але пропоную поки не заглиблюватись в теорію, просто дивімось та захоплюємось.
Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми з вами будемо робити жувачку для НЛО. Ви вірите в НЛО? А чим ми їх будемо пригощати, якщо вони до нас прилетять? Чим? Жувачкою, правильно! Допоможеш мені зробити жувачку для НЛО? Ходи, виходь сюди. Ми разом пам'ятаємо, так? Що в нас що? Безпека понад усе. Молодці! От, для цього нам потрібно тебе вдягнути. Давай голову. Оп. Покажись, хімік. Як ви думаєте, хімік він? Правильно, він справжній науковий працівник. Тепер, друже, підійди трішечки. Я тобі дам ще рукавички. Ось, даю тобі рукавички. Давай одну руку. Все, вставай біля мене. Отже, беремо розчин С3H6O. Це справжнісінька наука. Спробуємо його відкрутити. Наш колбочку з розчином. Наливаємо обережно. В ємність для жувачок беремо. І пінопласт. Пінцет, щоб тримати ручки, не попалити. Тримай. І окунай його туди. Ось так. Ні, помаленьку, помаленьку. Ось так. Так, давай. Ось так. Боком. Топи його там. А, ясно. Топи там. Ви бачили, це був звичайний пінопласт.
Бачили жувачку? Насправді, ці жувачка з пінопласту є дуже радіоактивна, і її їсти звичайним людям, такі як ми з вами, не можна. Це тільки для інопланетян. Домовились? Ура! Ну ось така наша жувачка вийшла для інопланетян. Дякуємо на цьому, давайте поплескаємо. Моєму помічнику. Ну давайте поплескаємо, він ж допомагав мені. Гарно поплескаємо. Поплескаємо моєму асистенту.
Оце клас! А коли ми почнемо хімію у школі вчити? Десь у класі 5 чи 6, напевно. А я б уже почав, тому прощаємося з глядачами і гайда в книгарню зазирнемо, щоб щось із хімії прикупити. А потім дома тренуватись, тоді йдемо. Бувайте!